Друзі, привіт! Ми продовжимо наш цикл лекцій з гастроентерології, і сьогоднішня наша тема – хронічний гастрит. Розпочнемо з визначення. Хронічний гастрит – це хронічне запалення слизової оболонки шлунка, що буде виявлятися у клітинній інфільтрації, порушенні фізіологічної регенерації, внаслідок яких буде з'являтися атрофія залозистого епітелію, кишкова метаплазія, розлади секреторної, моторної і нерідко інкреторної функції шлунка. Важливо пам'ятати, що цей діагноз є морфологічним і він вимагає відповідної верифікації. Які ж можуть бути фактори ризику? Найголовніший з них – це хелікобактерна інфекція. Також існують такі фактори, як генетична схильність, рефлюкс жовчі в шлунок, порушення режиму харчування, дуоденально-гастральний рефлюкс, тривалий прийом різних медикаментів, які будуть пошкоджувати слизову оболонку шлунку, алергічні фактори, наприклад, різні харчові алергії, також радіаційні впливи та різні професійні шкідливості. Існують різні ланки патогенезу в залежності від причини захворювання. Сьогодні розглянемо декілька з них. Якщо причиною буде хелікобактерна інфекція, то ланка патогенезу буде виглядати ось так. Тобто хелікобактерії будуть здійснювати негативний вплив на слизову оболонку шлунка, оскільки будуть виділяти фермент уреазу із сечовини, що в свою чергу буде перетворюватися на аміак. Аміак буде нейтралізувати соляну кислоту шлункового соку, і що буде руйнувати білок муцин, і це буде призводити до розвитку захворювання. Інша ланка патогенезу – це при прийомі нестероїдних протизапальних препаратів. Вони будуть блокувати активність циклооксигенази 2, що буде порушувати продукцію простагландинів з арахідонової кислоти, і це буде порушувати синтез медіаторів захисту слизової оболонки, тобто простагландинів та факторів росту. Інша ланка патогенезу буде при аутоімунній причині захворювання. Буде поєднання гастриту з В12 фолієво-дефіцитною анемією або хворобою Аддісона. Буде відбуватися ураження основних залоз шлунку з розвитком дифузної атрофії слизової оболонки. Будуть утворюватися антитіла до внутрішнього фактору, які будуть пошкоджувати парієтальні клітини шлунку. Інша ланка патогенезу буде при порушенні гормональної системи, тобто буде порушення синтезів таких гормонів, як гастрин, соматостатин, секретин та глюкагон. Класифікація. Ось тут на таблиці можна побачити, як поділяються хронічні гастрити за типом та етіологією. За типом вони будуть поділятися на неатрофічний, атрофічний, хімічний, радіаційний та лімфоцитарний. За етіологічними факторами вони будуть поділятися, так як я вже казала на минулих слайдах, тобто це може бути спричинено хелікобактер пілорі, аутоімунними реакціями, факторами зовнішнього середовища, різними хімічними сполуками, медикаментами, жовчю, також променевими ушкодженнями і, звісно, існують і ідіопатичні фактори.
Переходимо до клініки. Як же може проявлятися захворювання? По-перше, це, звичайно, різні диспептичні прояви, які будуть пов'язані з прийомами їжі. Також будуть спостерігатися порушення апетиту, різна харчова непереносимість, астенічний синдром, різні симптоми, які будуть пов'язані з ускладненнями. Це може бути анемія, гіпопротеїнемія і можливий розвиток мальабсорбції. Слід пам'ятати, що клінічна симптоматика цього захворювання не є патогномонічною та не може слугувати достатньою підставою для встановлення діагнозу. І з цього виходить, що гістологічне дослідження є критичним для прогнозування перебігу захворювання. При хронічному гастриті можуть зустрічатися різні синдроми в залежності від того, яким є цей гастрит. Тобто при поверхневому гастриті можуть зустрічатися больовий синдром та синдром ацидизму. При атрофічному гастриті буде зустрічатися синдром диспепсії та синдром мальабсорбції. І локалізація болю при гастриті буде в епігастрії в верхньому середньому квадраті живота. Переходимо до збору анамнезу при першому візиті. У нас тут наведено декілька блоків питань, які були детально розглянуті у минулому відео. Так виглядають приклади цих питань. Якщо цікаво, можете подивитися наше минуле відео, там розказано про це більш детально. І переходимо до деталізації скарг. Я вважаю, що це є дуже важливим. І ми будемо деталізувати скарги за медичною мнемонікою Сократес. Розпочнемо. S. Site – локалізація. Запитуємо, де болить, яка саме частина тіла і чи може показати пацієнт, де саме він відчуває біль. О. Onset – початок. Коли вперше розпочався, раптово чи поступово наростав біль, чим супроводжується, як часто виникає, як довго триває, як проходить біль, самостійно чи треба приймати якісь ліки і які саме ліки пацієнт приймає. Чи є щось особливе, що викликає біль, чи знає причини виникнення болю, при яких умовах напади стають гіршими. S. Характер. Якого характеру біль, постійний чи зникає, якщо зникає, то при яких умовах? R. Radiation – іррадіація. Чи поширюється кудись біль, і радіація була при першому прояві болю, чи вже згодом? А. Associated symptoms – супутні симптоми, чи є якісь ще симптоми, окрім болю. T. Time course – динаміка у часі, як змінювався біль з часом. І. Exacerbating or relieving factors – фактори, які будуть погіршувати або полегшувати біль, що посилює біль, що полегшує біль. S. Severity – тяжкість, наскільки сильний біль відчуває пацієнт за шкалою від 0 до 10, якщо 0 – це повна відсутність болю, а 10 – найсильніший біль, який він коли-небудь відчував у своєму житті.
Критерії діагностики хронічного гастриту. Оскільки цей діагноз є морфологічним, ми повинні розуміти, що він має право на існування лише тоді, коли наявність хронічного гастриту підтверджена гістологічно. І те, що на основі проведення тільки рутинної верхньої ендоскопії без біопсії ставити цей діагноз не можна. Саме тому клініцистам рекомендується ставити діагноз функціональна диспепсія, а ендоскопістам описувати норму або ставити діагноз еритематозна гастропатія. Переходимо до ендоскопічних критеріїв, які ви можете побачити на ось цих рисунках. На першому ми бачимо кишкову метаплазію. На рисунку Б ми бачимо строкату плямисту еритему, і ось можемо спостерігати плями. На малюнку С бачимо збільшені складки. На малюнку Д бачимо нодулярність. На рисунку І бачимо дифузну гіперемію. І на останньому рисунку бачимо регулярне розташування колекційних венул. Діагностичний підхід. Тут слід зазначити, що встановлення діагнозу буде базуватися на оперативній системі оцінки гастритів. Ця система називається Ольга. При цьому оцінює ступінь хронічного гастриту, стадію хронічного гастриту та наявність бактерій Helicobacter pylori. Якщо ця бактерія наявна, ми кажемо асоційований гастрит з Helicobacter pylori, і якщо її немає, неасоційований гастрит з Helicobacter pylori. Також важливо зауважити схему забору матеріалу. Три рази ми забираємо матеріал з антруму, і четвертий, п'ятий буде забиратися матеріал з тіла шлунку. І коротко про цю систему. Вона буде базуватися на оцінці гістологічних ознак запальних процесів і атрофії в антральному відділі і тілі шлунку. Згідно оцінці цих ознак буде визначатися ступінь і стадія хронічного гастриту. Пацієнти з третім і четвертим стадіями атрофії відносять до групи високого ризику розвитку некардіального раку шлунку. І на цих двох табличках ми можемо побачити інтегральні показники оцінки ступеня і стадії згідно системі Ольга. Які ж слід проводити діагностичні дослідження? Обов'язково слід проводити загальний аналіз крові та біохімію, ЕГДС з біопсією, дослідження секреторної функції шлунку, інтрагастральна pH-метрія та УЗД органів черевної порожнини. Додатково можна провести УЗД щитоподібної залози органів малого тазу та серологічні тести. Перше, з чим ми будемо диференціювати хронічний гастрит, це виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки.
Для виразки дванадцятипалої кишки буде характерний біль наче або вночі, який буде полегшуватися після вживання їжі. Біль після їжі буде характерний для шлункової виразки. При цих захворюваннях важливо проводити ендоскопію для підтвердження діагнозу. Для хронічного гастриту рідше характерні виразкові дефекти слизової оболонки. Рак шлунку. Оскільки буде відбуватися процес малігнізації, він буде супроводжуватися такими проявами, як прихована кров в калі, застій їжі в шлунку, прогресуюча анемія, схуднення хворого і іншими ознаками ракової пухлини. Важливим в діагностиці буде метод ексфоліативного цитологічного дослідження слизової оболонки шлунку. Атрофічний гастрит або метаплазія будуть підвищувати ризики розвитку раку. Функціональна диспепсія. Про неї вже є відео на нашому каналі, я вас запрошую до перегляду. При ній буде спостерігатися відчуття перенаповненості, раннє насичення, епізодичні болі у верхній частині живота. І цей діагноз є діагнозом виключення, коли при ендоскопії не виявлено жодних структурних змін. Хронічний панкреатит. Тут буде дуже така важлива ознака, що цей біль буде ірадіювати в спину, і він буде посилюватися після вживання жирної їжі. Також цей біль дуже характерний, він сильний, тривалий і буде спостерігатися у верхній частині живота. Також панкреатит часто супроводжується нудотою, блюванням, діареєю та жирним калом, стеатореєю. І при лабораторних дослідженнях буде спостерігатися підвищення рівня амілази та ліпази, що не є характерним для гастриту. І для підтвердження цього діагнозу використовується УЗД та КТ підшлункової залози. Захворювання жовчних шляхів. Буде спостерігатися гострий біль в правому підребер'ї, який може ірадіювати в праве плече або лопатку. Також гіркота в роті, жовтяниця при обструкції жовчних шляхів. Підвищення рівнів білірубіну, лужної фосфатази та ГГТ, що не є характерним для гастриту. І основним методом для виявлення цієї патології є УЗД печінки та жовчного міхура. Поліпоз шлунку. Пацієнт буде відчувати дискомфорт або важкість після їжі при великих розмірах поліпів. Також великі поліпи можуть викликати обструкцію, що буде призводити до зниження апетиту та блювання. Обов'язковою є ендоскопія, яка буде дозволяти не тільки виявити поліпи, а й провести біопсію для виключення злоякісної трансформації. Лікування. Пройдемося по положеннях 6-го Маастрихту. Слід зазначити, що потрібне регулярне проведення тестів на чутливість до антибіотиків перед призначенням терапії першої лінії. Завдяки цьому ми зможемо використовувати антибіотики більш раціонально.
Якщо індивідуальне тестування на чутливість не є доступним, першою лінією у районах із високою чи невідомою чутливістю до кларитроміцину рекомендована квадротерапія з вісмутом. Якщо неможливо проводити квадротерапію з вісмутом, можна проводити її без нього. Тривалість квадротерапії повинна бути протягом 14 днів, якщо недоступні 10-денні ефективні схеми лікування. Ще дуже важливим є те, що тривале лікування інгібіторами протонної помпи буде змінювати топографію хелікобактерно-асоційованого гастриту. І саме тому вважається доцільним проведення ерадикації інфекції хелікобактер. Із цього положення буде витікати наступне, що ерадикація хелікобактер пілорі буде покращувати перебіг гастриту у хворих, які приймають інгібітори протонної помпи. Також необхідно пам'ятати те, що у процесі лікування пацієнт повинен дотримуватися рекомендацій лікаря щодо модифікації режиму та способу життя, а саме відмовитися від тютюнопаління, відмовитися від вживання міцних алкогольних напоїв і намагатися харчуватися часто і дрібно, виключаючи з раціону копчені та консервовані продукти. Оскільки яку б сучасну схему терапії не призначив би лікар, який би ефективний ІПП-препарат не вибрав би, тютюнопаління дуже знижує ефективність ерадикації за рахунок того, що сигаретний дим може спричиняти індукцію ферментів цитохрому P450. І тютюнопаління є незалежним чинником ризику невдалої ерадикації Helicobacter pylori. Також, оскільки практично всі гастроентерологічні пацієнти мають лабільну нервову систему, їм не завадить прийом заспокійливих препаратів, тоді будуть швидше діяти і гастроентерологічні препарати, але чітких рекомендацій щодо цього немає. Переходимо до рекомендованих схем ерадикаційної терапії Helicobacter pylori. Більш детально про них вже розказано в нашій лекції з функціональної диспепсії, але пройдемося по тому, які саме існують схеми. Трьохкомпонентна терапія першої лінії, трьохкомпонентна терапія при алергії на пеніцилін, послідовна терапія, стандартна чотирьохкомпонентна терапія, вона буде терапією другої лінії, схема квадротерапії. І також проводиться у результаті незадовільного результату терапії першої ланки. Терапія порятунку при неефективності первинних схем. На минулому слайді було зазначено лікування гастриту, який є асоційований з Helicobacter pylori, саме тому проводилася ерадикаційна терапія. Зараз поговоримо про гастрит, який не асоційований з інфекцією Helicobacter pylori.
При ньому будуть застосовуватися такі препарати, як інгібітори протонної помпи, H2-блокатори, антациди, прокінетики, цитопротектори, препарати заліза та вітаміну В12, які будуть застосовуватися при анемії, яка спричинена дефіцитом через аутоімунний гастрит, різні вітамінні комплекси для підтримки загального стану, а також засоби для підвищення кислотності при гіпоацидності. Каскад Корея – каскад предракових змін при атрофічному гастриті. Як буде відбуватися еволюція раку? Тобто ось тут норма, далі хронічний гастрит, який може переходити в атрофічний гастрит, що буде спричинювати метаплазію, яка може переходити в дисплазію. Дисплазія вже буде переходити в ранній рак. Можемо побачити ось тут на схемі, і далі дифузний рак. Канцеропревенція. Згідно шостому Маастрихту, пройдемося по основним положенням. Інфекція Helicobacter pylori є основним етіологічним фактором аденокарциноми шлунка, включаючи проксимальний рак шлунка. Важка атрофія, згідно системі Ольга 3 та 4, на тлі гастриту, обумовлена Helicobacter pylori, несе набагато більш високий ризик розвитку раку шлунка в порівнянні з атрофією на тлі аутоімунного гастриту. Ерадикація Helicobacter pylori усуває, по-перше, активну запальну реакцію при хронічному активному неатрофічному гастриті, та, по-друге, запобігає подальшому прогресуванню атрофії та кишкової метаплазії при хронічному неатрофічному гастриті та покращує клінічний перебіг у пацієнтів, що тривало приймають ІПП. Про це вже було зазначено раніше. Близько 90 випадків раку шлунку пов'язано з інфекцією Helicobacter pylori. У районах з високою інфікованістю це значення сягає 95%. Ерадикація Helicobacter pylori може сприяти оборотному розвитку атрофії шлунка і до певної міри метаплазії кишківника, а також зупиняє прогресування хронічного атрофічного гастриту в неопластичний процес у частини пацієнтів. Ерадикація дає можливість запобігти раку шлунка у будь-якому періоді життя дорослої людини, але величина користі буде зменшуватися з віком. Ми можемо зробити висновок, що ерадикація є найбільш ефективною для профілактики раку шлунку. Популяційна програма «Скринуй та лікуй» є ефективною для популяцій із середнім або високим ризиком на розвиток раку шлунка. Переходимо до алгоритму діагностики та ведення пацієнтів із хронічним гастритом і предраковими станами та змінами шлунку. Перше, що необхідно зробити, це ЕГДС із біопсією як мінімум з 4 точок. Далі, якщо виявляється Helicobacter pylori, потрібно проводити ерадикацію. Особливо важливо це при симптомах диспепсії та атрофічному гастриті.
Тактика ведення пацієнтів з атрофічним гастритом та кишковою метаплазією буде залежати від проявлень атрофії та наявності кишкової метаплазії. Якщо буде слабка або помірна атрофія в антральному відділі і кишкова метаплазія відсутня, і якщо буде наявний рак шлунка в сімейному анамнезі, неповна кишкова метаплазія та персистенція хелікобактер пілорі, то буде проводитися спостереження кожні 3 роки. Якщо ні, то без спостереження. Атрофія, кишкова метаплазія в антральному відділі та тілі шлунка і наявний рак шлунка в сімейному анамнезі, то спостереження буде проводитися кожні 1-2 роки. Якщо ні, то кожні 3 роки. Пацієнти з дисплазією або підозрою на ранній рак шлунка. Їх потрібно направляти на проведення ЕГДС високої роздільної здатності з хромоскопією. Якщо є помітна ділянка дисплазії, то проводиться ендоскопічне видалення цієї ділянки, тотальна біопсія з метою стадування, і спостереження буде проводитися кожен рік. Якщо ні, то проводиться ЕГДС через 6 місяців у разі дисплазії високого ступеня, якщо дисплазія низького ступеня, то через 12 місяців. І за відсутності видимої ділянки рестадування гастриту та відповідне спостереження. Під спостереженням мається на увазі ЕГДС експертного рівня із біопсією патологічних ділянок. Оцінка лікування при повторному візиті. Ми маємо проводити опитування пацієнта щодо ефективності лікування, тобто зменшення турбуючих симптомів. Також необхідно проводити оцінку обтяжуючих факторів та вирішувати про доцільність обстеження в закладах, що будуть надавати вторинну медичну допомогу. Підсумуємо усе зазначене в цій лекції. А отже, діагноз хронічного гастриту є морфологічним, тобто він має право на існування тільки у тих випадках, коли проведена відповідна оцінка біоптатів патоморфологом та наявність хронічного гастриту підтверджена гістологічно. На основі проведення тільки рутинної верхньої ендоскопії без біопсії, встановлення діагнозу базується на вивченні морфологічних змін слизової оболонки згідно системі Ольга, оперативна система оцінки гастритів. Для поверхневого гастриту характерний больовий та ацидотичний синдроми, ставити діагноз не можна. А для атрофічного синдроми диспепсії та мальабсорбції. Оскільки тривале лікування інгібіторами протонної помпи може змінювати топографію хелікобактер-залежного гастриту, вважається доцільним проведення ерадикації інфекції хелікобактер пілорі пацієнтам, які будуть приймати тривалий час ІПП. Близько 90% випадків раку шлунка пов'язано з хелікобактер пілорі. Інфекція є основним етіологічним фактором аденокарциноми шлунка, включаючи проксимальний рак шлунка. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, ця лекція була для вас корисною. І також хочу подякувати нашій команді MainStream, без якої ця лекція не була б можливою.
До зустрічі в наступних лекціях!